Привіт усім! Знову. Minecraft цього разу. Я не помилився. Продовжуємо проходити цю карту, збирати цю шерсть. Трохи деякі зміни я додав у цю кімнату. Як бачите, дерева тепер вже тут не ростуть. І тут стало трохи не дуже затишно, мабуть. Отакий віршик. Але нічого. Я нарешті трохи наробив багато факелів, переплавивши дерево, зробивши вугілля. Зробивши деревне вугілля і наробив багато факелів. Сюди я поскладав усі свої інструменти, які в мене є. У мене є вже багатенько заліза і діамантів, які я знайшов над лабіринтом. Тут у мене їжа, і тут багато решта всякої дурниці. Далі, шановні відвідувачі мого музею, ласкаво просимо за мною. Пройдемо у цім коридорі. Бажано тут бігти і стрибати, тоді швидше відбувається пересування. І ви можете побачити тут мою новеньку базу. Швидше за все я не скажу, що це база, але таке маленьке укріплення. Тут, як бачите, дерева. Я вирощую тут дерева, рубаю їх, складаю туди. Прошу за мною оцей дивний будиночок. Ось тут я забрав усе зайве, поставив засоби для спання і поставив засоби для виплавки знову ж того самого вугілля. Тут у мене різні інструменти, різні матеріали, багато металу є також тут, декілька факелів є також тут. І це продукти життєдіяльності мобів, які падають мені на дах. Багато сендстоуну, зараз я вам покажу, звідки він весь узявся. Також я помітив, коли переплавлював дерева на деревне вугілля, що палити можна не тільки дерева, а й усе, що горить. Зокрема, дуже гарно горить забор і сходки. Тут було багато їх. Оця цікава платформа слугує для того, щоб моби з того верхнього хреста стрибали вниз і розбивались. Поки що вони не дуже охоче стрибають, але, наприклад, як оцей, час від часу вони падають. Оцю колону із металу я розібрав і замінив її колоною із сендстоуну, тому що метал мені потрібен. Зараз я вилізу нагору і спробую показати вам, що в мене тут є.
Так. Ось тут у мене є... Ой, мені так не подобається, коли він на мене дивиться. Чорт. Він чуть не зірвався і не зруйнував мою ловушку для мобів. Одним словом, ось в тому приміщенні я побудував ловушку для мобів. Вона складається із чотирьох пластинок п'ять на п'ять і посередині хрест, щоб моби могли падати униз. І така ловушка простягується на три поверхи. Бажано було б, звичайно, зробити її ще вищу, може в майбутньому. Але так як е, моби поки що і так не дуже гарно спавняться, я підозрюю, тому що е, багато любих друзів є ще за цією стіною. Так. Або за цією. Ось вони. І вони понижають спаун рейтинг всіх мобів. Так, тепер, освітливши цю кімнату, я думаю, моби з моєї ловушки будуть спавнитись більш активно. І свої речі скидати мені прямо на будиночок. Ну і якщо я вже тут, думаю, варто сходити сюди і дослідити он ту кімнату. От так от. Так. Бачу багато мобів. Ендерменчик, кріпери. Не треба вибухати. От така от цікава кімната. Чорт, для чого це робити? Кому це треба? До речі, я бачу там спавнер.
Нате вам всім! Так. Думаю, сюди ніхто вже не пролізе. І сюди, думаю, надіюсь, ніхто не пролізе. Крім тебе, друже. Ви не бачили того спаунера? Я бачу. Ну, одним менше. О, я, здається, витріщився на ендермена, чорт. Ендер дядько. Так, де мій лук? Чорт, я забув, що ендермена неможливо вбити стрілою. Як же ж вас тут багато? Замочили ендерменчика. Ох, мабуть, треба тут прориватися просто. Ой, у мене закінчується залізний меч. Дуже ж шкода. Так, не буду чекати, поки заспавняться ще. Ну, що ти від мене хочеш? Ох. Ще хтось є там?
Ха-ха. Прикольно, скринька захована на блоках із діамантами. Це мені вже подобається. Ти спустишся чи як? Чи ти вважаєш, що ми маємо робити тобі честь і підніматися? Отак, це було правильне рішення. Та-дам! Pink wool. М-м, мабуть, спавнери заховані в блокові із діамантами. Хоча, може й ні. Шара. Хлопці, шара. Тарарарам. Бемц, бемц. Бемц, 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 бемц. Бемц, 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 бемц. Ітого двадцять штук. О, це взагалі шара. Так, бедрок. Навіть не знаю, що може бути ще в цій кімнаті. Як не спавнер. Ха-ха. Вау, я просто точно попав на нього. Чи може тут вони скрізь? Ха-ха. Круто. Може ще де? Мабуть, це вже все. Так, ну, гайда додому. Там. Тарарам. Ну, яка б музика не була крута, але хоч якась. Пінк, пінк. Тарарам-парам. На-на-на-най.
Крута була музика, так, я згоден. Так, тепер я гадаю, що пора піти до того роздоріжжя, де є роздоріжжя. Отже, зараз я вам покажу. І подивитися, що є там. Так. Тож, минулого разу я ходив наліво, там був лабіринт. Ну, не минулого разу, а вже давненько. Залишилось ще піти прямо, направо і вниз. Я гадаю, що піду прямо. Так, і недосліджені місцини, які мені треба ще дослідити, це, власне, оці три напрямки. І ще є одна діра у тій великій кімнаті, де я побудував собі щось на зразок нової бази. Так, ці кавуни я залишу на потім. Вау. Не треба цього робити. Вау, там небо. Хм. Було б непогано повернутися просто вдень. І зачистити. Буде набагато легше пройти сюди. О, дякую, хлопець. Так їм. Але я б так вже не хочу чекати дня. Ха. Це все хитрість, бачите? Насправді тут немає даху. Тому чекати дня було б недоречно. Так, щось у мене дуже сильно заглючило. Ой-ой-ой. Глючить просто жорстко. Ой, мабуть, зараз мені буде гаплик.
Хоча ні. Так, мабуть, зараз я зупиню запис на хвилинку, бо в мене щось вже дуже аж розглюкалась гра. Але спочатку треба піднятися на безпечну відстань. Ну, можна продовжити. Думаю, варто освітлити усю цю кімнату. От так от тобі. Ага. Я вже здогадуюсь, де сховані спавнери. О, в мене є лопата. Дивіться, який прекрасний схід сонця. Жаль, у мене немає вибухівки. Бувайте, спавнериська. Надіюсь, ніхто заді мене зараз підло не, під... не підійде. І не підірве мене. От і все. Так. По одному, тільки по одному. Я теж стрибати вмію. Ого, це череп. Апа. Вау. Ледь не підірвався. Не хочу підходити надто близько до тієї компанії. Думаю, з павуками я ще впораюсь. Так. Вау.
Ох ти ж підлий. Не буду казати. Ага. Я тебе підстрелив. Там їх багато. А там їх ще більше. Як так можна підкрадатися? Так. Стріляй, скелетисько. Давай, стріляй. Ну чого ви всі біжите за мною? Правильно. Отак от. До речі, пісок — це круто. Я зможу робити собі вибухівки. Ох. Думаю, вже пора збігати за факелами. Що це за така дивна конструкція? Ну, те, що це череп, я зрозумів. Тут повинні бути спавнери. І тікати останній джерело, останнє джерело світла. Так, ну, я побіг додому. За факелами. Власне, я вже помітив, що пройшло вже багатенько часу, тому я, мабуть, продовжу зачищувати ту кімнату з наступного, з цього місця з наступної серії. Не думаю, що там буде дуже важко, головне багато світла і багато зброї. Добре, дякую всім за увагу. Хто дивився. Буду скоро.